Друзі, кілька років тому ножовий світ ем, трохи перетрусило <laughs> після того, коли Ендрю Демко запатентував замок, е, який він назвав Shark-Lock. Цим ножовим замком він оснащує всі свої сучасні складені ножі. Ось, але частина людей, які давно в темі, знають, що ще з дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року один малазійський інженер та найфмейкер, він зветься Snecx Tan, спочатку розробляв, публікував в вигляді ескізів, ну, на деяких ресурсах це можна знайти, а потім і впровадив ось замок, який він назвав Superlock, який був реалізований на ножі, ось, який називається Vision компанії Civivi. І ось в чому якби інтрига сьогоднішнього відео. Я зараз розкажу трошки, потім покажу вам зсередини під капотом, а потім зробимо якісь загальні висновки після цього, для чого, для того, щоб зрозуміти, чи справді Демко там щось запозичив, чи справді Демко надихався Snecx, тому що Snecx виглядає так, що був першим. Ну, давайте почнемо з того, що історія виглядає так. Десь там ще у дві тисячі шістнадцятому році Snecx почав працювати над цим замком, з'явилися якісь там ескізи, з'явився прототип. І десь у дві тисячі сімнадцятому році він вже презентував це на прототипі. Далі вийшов ніж, який ось, власне, називається Vision. От він був, випускається в різних матеріалах, різні клинки. Тут дамаск на клинку, там може бути щось простіше, тут фет-карбон, буває теж там і джі тен і так далі. Одним словом, він був реалізований на цьому замку. Але Ендрю Демко в дві тисячі двадцятому році отримав патент на свій замок, який він назвав Shark-Lock. Ну, як так сталося? Можливо, справді там Ендрю міг побачити його ескізи Snecx і перемалювати. Питання без відповідей. Чому? Тому що ми можемо в даному випадку лише, лише або цитувати Ендрю, а він не раз про це розповідав, тому що якась частина людей його в цьому звинуватила, звичайно, це все огульно, тому що людям так просто здалося. Ось, або вони не заглядали під капот, а ми сьогодні з вами заглянемо цим двом ножам. Або, можливо, це якісь хейтери Ендрю, <clears throat> або в людей справді бракує інформації, як зрештою і в мене, тому що я не володію всією інформацією. Я перечитав кілька американських форумів, подивився з цього приводу, що говорять ті чи інші там користувачі цих ножів. Зрештою, я послухав самого Ендрю, його інтерв'ю там в подкастах, і хочу сказати свою власну думку. Зараз, може, я для початку ще її прибережу, скажу її в кінці, але після того, коли ми знову ж таки глянемо з вами, що там робиться під капотом, і ви зрозумієте, на базі чого я роблю свої висновки. Тому сьогодні у нас ідея така: порівняти два ножових замка, побачити насправді, чи є між ними щось спільне, і якщо є, то в чому воно. І чи міг Ендрю Демко взяти з оцього суперлока ідею для свого шарклока. Чи міг, чи було йому потрібні, скажімо так, ідеї Snecx для того, щоб зробити власний свій замок і отримати на нього патент. Snecx патент на свій замок не має. Чому? Не знаю. Можливо, він не подавав, може, це йому не цікаво, а можливо, він подав, бо є інформація навіть такого плану. Але йому там відмовляють, тому що схожий принцип уже запатентований Ендрю Демко у шарклоку. Тобто зараз от така перша вступна частина про те, яка взагалі історія, про що ми будемо говорити. Далі дивимося під капотом і далі після цього будемо робити якісь висновки. А тепер давайте подивимося, що тут під капотом. <laughs> Ну, почнемо з того, що ось пружина у шарклока, ось пружина у суперлока. Я думаю, тут ви бачите, що різниця величезна у довжині, а напевно, що різниця ще і у ході. І так, рігель у Демко на шарклоці повинен пройти приблизно один сантиметр довжиною. Ось такий шлях для того, щоб ніж почав складатись. Тобто тут ось площа контакту ригеля, цього запірного елемента з п'ятою клинка, ось вона приблизно там біля одного сантиметра. Ну, я заміряв, там суть не в точності, можливо, це дев'ять з половиною міліметрів <clears throat> або десять з половиною. Але ось така от е, площа контакту, вона дозволяє сподіватися на е, більшу міцність, надійність е, замка. Е, тут же у суперлоку е, рух ригеля назад, він ось дуже короткий. От ми бачимо з вами, який короткий шлях. Це десь біля трьох-чотирьох міліметрів. Коли ми проходимо цей шлях, ніж уже далі може е, складатися. <clears throat> Тобто товщина оцих запірних елементів однакова, там біля чотирьох міліметрів. Пружини ви побачили, принцип роботи замка ви зрозуміли. Ось таким чином ми відводимо назад, вивільняємо клиночок, він може відкриватись. Тут те саме. Тут особливість, що спочатку ми тягнемо назад, а далі із-за того, що є вибірка ось така, оцей запірний елемент, він піднімається догори. Так, ну, одним словом, давайте якісь попередні висновки. Тут якби багато нема про що говорити. Я думаю, ви розумієте, пружинки стоять ось тут, чому я їх витягнув. Ну, для того, щоб їх порівняти.
Це раз. І <laughs> коли ти знімаєш <laughs> відео і тебе пружини розлітаються <laughs> по всій квартирі, то не дуже добре. Неможливо показати роботу замка, тому що вони просто, ну, їх важко втримувати, доведеться одною рукою. Складно показати. Я її, зрештою, розібрав, як бачите, з одного боку зняв там праву плашку, <laughs> на іншому ножі зліву. Е, ну, так просто зручніше, так оптимальніше з точки зору розборки. Але ви побачили, як все працює. Е, ідея схожа, е, зовсім по-іншому геометрійно обіграна. Скажімо, от, ем, робота ригеля по п'яті клинка. Зрештою, п'ята клинка дуже сильно відрізняється. Ну, нічим не схожий. Ось п'ята клинка тут з <laughs> п'ятою тут. Ну, абсолютно. Тобто це ця вибірка, і тут її просто немає, просто є плоский участок. Я думаю, ви все розумієте. Тут, очевидно, там розповідати довго щось не варто. Крім одного. Ну, ось, крім одного, про яке я буду розповідати далі у висновках. Ну, ось номер патенту. Ну, добре. Поки задача стояла показати вам, <clears throat> як він виглядає з середини один і другий замок. Що між ними спільного і що між ними різного. <clears throat> Спільна лише ідея. Просто ідея. Реалізація зовсім інша. Реалізація з точки зору, ну, в зібраному стані, я ж цим ножем клацаю, <laughs> це ніж мого товариша, я повторюсь. Фіджитабельність тут вища. Тут краща фіджитабельність, тобто менше зусилля, менше шлях треба пройти. Тобто забираєш чотири міліметри, все, клинок вивільняється. Все, він летить в ту чи в іншу сторону. Тобто відкриваєш, закриваєш просто на короткому ході ригеля. Тут фіджитабельність гірша, <laughs> але, ну, я не знаю. Все-таки ніж має бути там і трохи спінером, <laughs> але все-таки він повинен бути ножем. А в ножа одна із якостей, бо їх має бути теж багато. Ну, все-таки в складеного ножа все-таки надійність. Тому, ну, як тут не крути, може ви, друзі, зробите якісь інші висновки. Ну, зробіть інші власні, я вам не нав'язую. Але при всій моїй повазі до Snecx, <laughs> ну, скажімо так, надійність Shark-Lock, вона набагато вище. Набагато вище. Ось. Добре, друзі, ви побачили рівно те саме, що я. Мали змогу поклацати тим чи іншим ножем. У вас є відчуття, там, не знаю, в руках, тому що інколи це оця пропріоцептика або оця кінестетика, тобто відчуття, які йдуть через рухи, які йдуть через м'язи, які йдуть через <clears throat> механічну, скажімо так, роботу і переміщення у просторі, ось такі от е, штуки, вони теж додають <laughs> якоїсь певної інформації. Я це не можу передати на відео, просто я вам кажу вже якісь свої висновки. Мені цікаво було показати вам під капотом, як це все відрізняється. Але ще раз кажу, отут вища фіджитабельність, тобто легше стронути ригель, легше відкрити, закрити клиночок за рахунок того, що короткий шлях, короткий, якби, коротке і слабше зусилля потрібно для того витратити, для того, щоб відкрити чи закрити клиночок. Тут це зусилля більше і воно довше.
Ось, і сама геометрійна природа роботи от ригеля по п'яті клинка мені подобається тут значно більше, тому що тут вища надійність. Так, збираємо ножі і продовжуємо. А тепер, друзі, давайте до висновків. Ви подивилися, що всередині е, цих двох ножів. От коли я говорив про фіджитабельність, то я мав на увазі не тільки підшипники, на яких рухаються обидва клинки цих, цих ножів, а те, що е, хід самого ригеля, е, ось він дуже короткий, оцього повзунка. Він slide bar називається англійською. Ну, повзун, повзунок, не знаю, ригель. Можна якісь різні слова використовувати. Я звик так називати. От за принципом замків звичайних дверних там і так далі. Хай буде повзун, але мені не дуже це подобається. <laughs> Повзун-плазун. Я буду називати його і далі ригелем. Тобто сам хід короткий, буквально три там, чи чотири міліметри, все, клинок вивільнився, він уже може закриватись. Ну і відповідно під час відкривання це не дуже важливо, тому що <clears throat> замок утворює, скажімо, ригель утворює певний детент. Ось, і нам потрібно, скажімо так, зірвати його з цього детенту для того, щоб він хвацько відкривався. Більше мова йде зараз про складання. Хід е, замка при складанні. Тут він дуже короткий, легкий, пружина тут менш жорстка, вона коротка. І от клацати ним можна безкінечно. У Ендрю, у Шарка, все те саме, <laughs> крім одного. Е, пружина довша, хід довший, тут десь біля одного сантиметра треба відтягнути, в кінці ще от додаючи оцей рух наверх. Тобто е, цей рух складається з двох якихось рухів. Є насічка для того, щоб зчеплення було добре з пальцем. Так же само, зрештою, як і тут. Ось, але у Ендрю ця насічка більш така агресивна. І знову ж таки, ви побачили, як там всередині, і мій попередній висновок про те, що надійність цього замка вища. От оцих два рухи, тобто рух назад і трошки вверх, ну він по-інакшому і не відбудеться, бо ви бачили, що так зроблена виборка у самому цьому повзуну. Але тим не менше, <clears throat> тут теж все гаразд з фіджитабельністю, можна <laughs> відкривати, закривати безкінечно. Ось, але мій головний висновок, судячи з того, що я побачив, бо я розібрав цей ніж вперше для себе, я отримав цей ніж у товариша для того, власне, щоб зняти це відео, розібрати самому і показати вам. Перший мій висновок, що тут відкривання відбувається легше, ой, точніше закривання. Відкривання однаково добре там і там. Відкривання ножа однакове, а от закривання тут легше. Тут закривати складніше, в силу того, що треба розвивати більше зусилля, пройти довший шлях. Плюс це два рухи, якби, ну, потрібен навик, але це дуже швидко все освоюється. Я не раз у своїх відео говорив, що для вас ножі стають зручними лише тоді, коли вони для вас стають звичними. Тобто звичка, навик, він формує вже там оцінку таку, що о, це класно, це вдало, мені подобається. Якщо для вас щось нове і незрозуміле, спочатку воно для вас незвичне, воно буде видаватися вам якимось невдалим для вас. Тут все від навику залежить. Я вже маю не один ніж Ендрю Демко, ось його Shark Cub.
Теж ще одна преміальна версія Shark Cub. Я окремо розкажу про ці ножі. Ну і взагалі на всі свої фолдери він ставить Shark Lock. Так от, давайте зараз до висновків. Я попробую відео вставити врізочкою. Зараз поясню словами, потім попробую вставити врізочкою, як виглядав замок на Pocket Bushman. Все-таки Pocket Bushman сам по собі, там, по-моєму, це події дві тисячі дев'ятого року, Ендрю Демко вже там тоді працював, і є інформація про те, що він безпосередньо доклався до, ну, до допрацювання, скажімо, замка на, він називається Ram Safe Lock. Тому що оцей от, <laughs> оцей слайдер, ось цей е, slide bar, <laughs> повзунок, повзун, ригель, <laughs> він там називається Ram. Ну, одним словом, в нього ідея така, що він теж підпружинений в задній частині, він підпружинений, і він заходить на п'яту клинка. Так от він там, у Pocket Bushman, заходить дуже схоже, як у, заходить він у Shark Lock. Тобто він заходить на п'яту клинка, ось так от горизонтально. От заходить з глибоким заходом, з справді глибоким заходом, тому Pocket Bushman, так, це трохи складний ніж і не такий популярний, як всі наступні ножі, зроблені в компанії Cold Steel за участю Ендрю Демко, які просто стали бестселерами, а потім його Triad Lock взагалі виніс Cold Steel ще на, ну, на більш, на більшу висоту, як компанії виробника ножів міцних, брутальних, безвідмовних і так далі. І так далі. Так от, у Pocket Bushman Ендрю, коли розповідав, я слухав його там подкасти, інтерв'ю, він розповідав про те, що скоріше, якщо вже <laughs> говорити про те, що він чимось надихався, то не замком Snecx, про який він не знав. Ось, тому що Snecx мав своє середовище, він, він теж там інженерить, він теж там людина з якоюсь там репутацією, з досвідом, з бекграундом, скажімо так. Але Ендрю говорить зовсім про інше, що він почав працювати над Shark Lock тоді, коли він <laughs> перестав працювати на, над Ram Safe Lock, тобто дві тисячі дев'ятий рік, а тут, я нагадаю, дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий. Тобто там за, не знаю, там за вісім років. Він не вважає себе там автором на Pocket Bushman оцього замка. Ендрю про це ніколи не говорить. Патент належить компанії Cold Steel. Але він був одним із інженерів, і він говорить про те, що він допрацьовував цей замок на Pocket Bushman. Ось там ідея ближча до того, як це виглядає у Shark Lock. Попробую показати вам, ще раз кажу, десь зроблю врізочку, зроблю паузу. Давайте от зроблю її ось тут.
Е, от, ви подивилися приблизно, як виглядає робота ригеля, тобто він саме заходить по прямій лінії, він заходить от на п'яту клинка. Так от, давайте продовжимо. Одним словом, ем, Ендрю розповідає про те, що після того, коли він зробив Scorpion Lock, а він його поставив там на A D п'ятнадцять, на A D п'ятнадцять Lite, він вернувся до своїх старих малюнків на базі замка для Pocket Bushman. Тобто він там надихався. Е, це замок, до якого, ще раз кажу, він мав якесь відношення, будучи е, одним із інженерів компанії Cold Steel. Тому йому не треба було шукати там, не знаю, е, малюнки, ескізи Snecx. <laughs> В нього був не, не просто прототип, в нього був реальний діючий ніж, який вже був запущений і в якому він взяв участь, до якого він мав відношення, пряме і безпосереднє. Він його теж переосмислив, тому що все зроблено по-інакшому. Якщо в Pocket Bushman величезна проблема, найбільша проблема, це те, що потрібно дві руки для того, щоб відтягнути цей ригель там через шнурок, відтягнути назад і тоді почати складання. Тобто там вірогідність собі відтяти пальці дуже висока. Ось, то він переосмислив все. В нього інша форма оцього ригеля, цього повзуна, слайдера. В нього по-іншому реалізована, е, в нього навіть форма от п'яти і так далі. Все, все зроблено по-іншому, але дуже схоже. Тобто, справді є якісь паралелі. То Snecx взагалі пішов своїм шляхом. Ось от у відкритому положенні, е, в закритому положенні ножа, бачите, видно оцю всю виборку, куди буде приходити далі слайдер. Ось вона. Все добре з замком, замком Snecx. Все з ним чудово. Я думаю, що його надійності для такого складеного ножа, яким є Vision, там WE Knife ще зробили якусь одну модель ножа, де теж використали його. Але загалом можна сказати, що приблизно, скажімо так, от, <laughs> на цьому ножі лише от реалізований цей замок. Так званий super-lock або е, Snecx Integral Lock, і так, отак от, що його інколи називають. Ну, взагалі Snecx його називає вроді би super-lock ом. Ну, менше з тим. Так от, е, реалізований він лише тут. Е, патент він не подавав, не знаю чому. Можливо, він е, не вважав, що це потрібно. Ось, але це якби сама така, знаєте, як то кажуть, <laughs> найбільш таємна частина, що робиться в людини в голові. От які його мотиви з того чи іншого приводу. Тому я найменше буду говорити, що із них хто хотів. От ще раз кажу, я беру Pocket Bushman, дивлюся принцип роботи, дивлюся Snecx ніж, я дивлюся ніж Ендрю Демко, A D двадцять п'ять, там, A D, от, ну, знову ж таки, каби покажу в, в кадрі. Все, все, що він робить, в нього тільки A D ножів є декілька версій. Є A D двадцять, є двадцять S. Ну, одним словом, це ціле сімейство ножів, уже реалізованих ним в рамках компанії Demko Knives. І всі вони оснащені його замком, який має патент. А патентна організація, взагалі патентне право, воно так працює, що чому довгий час треба вичікувати, чекати в процедурі? Тому що іде перевірка, чи немає схожих ідей десь з кимось запатентованих.
Ось, тобто там потрібно пройти процедуру для цього. Чому там, знову ж таки, Snecx не подавав, не знаю. Ще раз кажу, це, напевно, май-, м-, м-, найбільше буде якихось там припущень, і вони можуть найменше відповідати істині. Істиною є лише одне. Demko подав патент, отримав його і спокійно, сміливо оснащує своїм чудовим замком свої чудові ножі. Ось, з приводу того, чи надихався він Vision, моя думка, що ні, тому що в нього був інший замок, який, до якого він мав стосунок, яким він міг надихатися. В принципі, Ендрю про це і каже. І він говорить про це в роках, там події от від Pocket Bushman з дві тисячі дев'ятого року і аж до патенту в дві тисячі двадцятому, оцих одинадцять років Ендрю працював в компанії, яка там штампувала, вибачте за слово, ножі у Cold Steel, а потім уже він сам почав працювати. Тобто це десятки, десятки, десятки моделей, різних конструктивів. За цей час він придумав Triad, за цей час він придумав Scorpion Lock. Тобто він постійно конструював. Тобто все його життя було довкола виробництва ножів побудоване. І він не тільки зробив замки, він ще конструював, малював дизайни, там є Раджа і бог зна що. Тому, ще раз кажу, в його оточенні існувало дуже багато <laughs> можливостей попрацювати там інженерно. А Ендрю, до речі, теж інженер, і це важливо, тобто він не дизайнер ножів, а він дизайнер-інженер. Тобто він вміє конструювати, він вміє працювати зі всім, що відповідає, власне, за конструювання якихось там вузлів, пристроїв і так далі. Тому давайте це не забувати. В принципі, про Snecx вроді теж так кажуть, що він інженер, але про нього я знаю менше. <clears throat> Так от, мій висновок такий, що, це ще раз кажу, мій висновок. Я подивився на два замки і зрозумів, що тут акцент на фіджитабельності. Тут його легше, ніж закрити, від-, ну, відкрити однаково всюди, я вже це говорив. Закрити його легше, хід легший, м'якший, його грати з ним краще. Його міцності достатньо для складеного ножа. В ко-, в Demko, в ножах з шарклоком, акцент на, скажімо так, на надійність цього замка. Довгий хід замка дозволяє сподіватися про те, що там ніж при якихось от таких от тестах, при дії певної інерції, при, якщо ви захочете навіть невеликим ножем, вам буде потрібно, припустимо, прорубати гілку. У мене такий, ще раз кажу, випадок трапився, я прорубав гілку так ефективно і гарно, що фреймлок просто склався мені на вказівний палець. Тобто, якщо буде діяти якась певна інерція, то довша, потужніша пружина, довший шлях, який необхідний для того, щоб клинок почав складатись, є кращою гарантією від таких от інерційних випадкових відкривань. Тому для мене Shark Lock стоїть значно вище в сенсі його надійності.
Ось, ну і зрештою, друзі, зробіть свої висновки, поцікавтеся, подивіться, що про це кажуть там американці на форумах, що про це кажуть, там, не знаю, послухайте інтерв'ю з Демком. Це все доступно до цього часу. Можна розібратись, можна прослухати, можливо, ви носій мови, для вас це взагалі дуже просто. Може, вам потрібно буде, щоб хтось вам, не знаю, в цьому допоміг. Я зараз не про це. Якщо вам цікаво, пірнайте далі, чим я, глибше, чим я. Я хотів просто коротко і зрозуміло донести власні висновки, показавши вам, що там під капотом, показавши, як я бачу різницю у цих ножах і яка хронологія взагалі подій. От, е, звісно, скажімо так, я не, <laughs> знову ж таки не рекламую вам покупку тих чи інших ножів, я не, не, не схиляю вас до того, що ці ножі там чимось краще чи гірші, ніж інші. Тобто це не є якби якийсь рейтинг, бо я нагадаю вам, що я не працюю в якомусь магазині чи на якийсь бренд. Ось, я людина, яка має власне бачення на все і ділюся, власне, ним з розрахунку, що вам це може бути цікаво і корисно. А що вам далі робити з моїми висновками, це вже <laughs> абсолютно ваша справа, тому я вам їх не нав'язую і не хочу там, щоб ви це сприймали як якусь істину в останній дистанції, в останній інстанції. <laughs> Прошу, додавайте до, там, до коментарів свою інформацію, те, що вам відомо, можливо, у вас якісь інші висновки, інший досвід роботи з цими замками, з цими ножами. Будь ласка, це буде цікаво. Суть якраз інтернету в тому, що це якраз колективний розум. Ми можемо об'єднати от досвід різних людей, досвід і знання ну, просто насправді величезних мас людей грамотних. От, і це може нам дати більш точну картину е, дійсності. Ну, одним словом, ось так, друзі. Радий був, якщо вам це було цікаво. Давайте зустрінемося в коментарях.